Менше взвода не дадуть, дальше ноля не пошлют. Всіх пугають піхоти. От там будеш там щось виїбатися, підеш в піхоту. Піхота — це леви війни. Вони можуть все. Це і, скажімо так, наступальні дії, це і розвідка, все, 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 що можна придумати, це піхота. В штурмах були, в піхоті були, перекопали пів Запорожжя, <laughs> там такі от моменти. Солдата не потрібно любити, його потрібно зберегти. А для того, щоб зберегти, його треба кожен день. Щоб він щось знав, до чогось стремився, краще, краще, краще. І ти будеш таким суперуніверсальним і будеш жити. В моєму випадку я всіх настраю так, щоб ми просто робили красоту, знищували ворога. Ціль одна, потрібно знищувати. Всі, хто був в лінії оборони, то вони знали, що першим ділом це як проснувся, треба когось забаранити, ну, з петухом. Забаранив, і починається хороший день. Скажімо так, морально настраюють, що сюди ніхто не прийшов вмирати. Тобто ми прийшли сюди захищати свою батьківщину і знищувати ворога. Бо той, хто сильно впечатлительний переживає, то він десь в тилу сидить. Є люті типи, люди, які раніше трошки гуляками були, мабуть, так. Саме обезбашене. Проблема — це коли хуй не стоїть, все решта — це питання. У мене позиція така: я сам не п'ю і нікому не дозволяю. Хто б не приходив би, скажімо так, в колектив, спочатку це буде інструктаж невеличкий, що можна, що не можна, всі питання, абсолютно всі питання вирішуються. Кожен командир, він як творець. Вийшов, подивився, а я тут це бачу так, противник так, так, значить, тут поставлю то-то, то. Людина в формі, то це вже ніхера собі. Ну, красавчик. Я вважаю, якщо ти одів піксель або взагалі незалежно піксель, просто форму, нею потрібно гордитись, тому що просто так якась обезьяна її не носить. Вона носить її заслужено, повинна носити. Ну чим тут хвалитися? От питання, скільки ти забаранив, типу, ну що за питання? Те, що забаранили, то все наше. І мало. Хочеться побільше.
Скиф и ЛІМ, возвращайтесь поскорей. Мочить русских пидорасов.
Позавчора там, допустим, 5 двохсотих підарів, вчора 2 двохсотих, це так за ніч. Ну, щоб не радуватися. Кожен день по чуть-чуть, по чуть-чуть, але хочеться більше, допустим. А для того, щоб більше, нам треба дуже хороша зброя. Ще є люди, які хочуть именно повоювати. Ну, є мотивовані люди є, і з такими людьми приємно мати справу. У мене зараз настрій знищувати. Тобто я тут, вдома, слава Богу, все хорошо, значить, у мене настрій повинен бути дуже добрий. Коли ти починаєш думати про глобальні проблеми, ти просто починаєш грузитися. Зачем мені грузитися, якщо день починається з дуже хорошого? Бойця не можна на***ать, тому що той крайній, помнишь, этот военнопленный? В нього, короче, ми його розділи, а в нього на футболочці було написано, типа, Их там нет, трошки неправильно. Я йому просто вирізав цю <laughs> надпись, повісив собі вдома.
Передаю привет 65-й бригаде и эстонским волонтерам. Простите нас.
Це дуже хворі люди, може бути, це наркомани, це іпотечники. Ну, коротше, щоб таких прям, от я прийшов за Росію воювати, таких не попадалося. Це всі абсолютно 99% проблем. Хамві, <laughs> бойова машина піхоти. Ну, в принципі, це як і КШМ-ка, вона використовувалася. Ми її трошки модернізували, там наварили приспособу під АГС, під кулемети. Ну, на даний момент вона використовується як машина логістики, возить пілотів, ну, в принципі, на позицію в любое время ночі, дня. Вон, спецом пацани наші з ВТЗ поставили хороший РЕБ-комплекс. Машина, в принципі, для роботи огонь. Создана для солдата, без кнопочки, там таких лакшері, там просто такі рычаги, там такі кнопки, що именно здоровим пальцем можна вбивати. Ну, з кондишеном все є. Он. Опа. А, бля. Заводиться з полтичка. Все. Чуть-чуть громко, конечно, але нормально. Якщо враховувати те, що їхати не на броньований і на броньований, вон, бач, то краще на такий. Повідало вже трохи. Колеса, скажімо так, скільки раз в неділю міняли, да? Ну, як на Оріхов їхати, там же обстріли постійно, то колеса в основному новенькі бувають. Можна сідати їхати. Погнали, сідайте. Осінню то по 10, по 12 чоловік вивозили отакою технікою, бо, скажімо так, броня не витягувала, там грязь, ну, десь по коліна. От, а цей нормально їхав. Ну, ця машина, грубо говоря, використовується як логістика. Нам треба Бредлі хороші, пушки. Там, я знаю, М113 зараз з модулями пішли, там 22 калібр чи 30-ка пушечка. Ну, вона повеселіє буде в рази. Якщо це штурмові дії, то однозначно пушка. Якщо ти навіть будеш супер в броні, FPV-шки розберуть на запчасті все одно. 300 будеш однозначно. Тобто, ну не 200, це вже великий плюс. Людей витягують в основному на броні. То, що витягували, це в основному на UPR, який би там вогонь не був. Наша виручалочка номер 2. Приїхали. Пошліть на обзор. UPR. Це отакими ми їздимо на бойову.
Піхота сідає зліва, справа. От, механік, водій прямо. В принципі, така мобільна, але дуже старенька техніка. Проблема именно в болото — це гусля і коробки. Перегріваються коробки, кстати, автомат. Хороша тема. На озброєнні он, то Браунінг. Це такі ребочки нам дає бригада. Ну, в кого яка попадеться. Ну, я думаю, десь 150-200. Ну, все одно там, в принципі, якщо ти в ходу, то буває FPV-шки вже як там бороздять і падають. Ну, теж це, по-моєму, теж вже десь побувало хорошо. Зараз же підари як делають? Розбирають це FPV-шками. Летить одна, допустим, дежурна, друга йде вражаюча. Тобто, якщо там нацинкували за пару днів, що там одним маршрутом рухається постійно або автомобіль, або броня. Вони висилають першу і там буквально там 3-4 хвилини другу. Ну і плюс арта зустрічає відразу. Механіки, водії, навідники вже по декілька разів були поранені. Ну, без броні, звісно, ніяк. Це недавно понаварювали. Типу, хоч яка-не-яка защита от FPV-шки. Скажімо так, виручає постійно. Позивний ЛІМ, заступник командира батальйону. Попав я в цю бригаду новостворену в 22-му році. Ну, я сам ірпінчанин. От, коли почалися бойові дії і зрозумів, що треба було сім'ю всю вивезти. Вивезли ми її на Волинь. З собою тільки взяв берці і форму. Ну, я знав, в будь-якому випадку вдома сидіти — це не моє. Я знаю, що в мене, скажімо так, сім'я в безпеці. Пішов в армію. Так як нам сказали, той рубіж занять, якщо ми туди навіть і пробилися, по кругу були везде підари. Тобто ми самі йшли в ловушку. І так вийшло, що моя група, три танка, шість юпіків виїхали з одної сторони, комбат поїхав з ротним з другої сторони. Куди ми заходили, там, ну, більше роти було, скажімо так, підараса. Більше роти. А ми йшли там, в мене там чоловік 30 з копійками було, і в нього десь чоловік 30 з копійками. Тобто виїхали на бугор, прилітає птур, розбиває триплекс, воділа кричить, що він нічого не бачить, все. Ну і ти, виходить, поки їдеш, ми там частина піхоти була зверху, частина внутрі, і ти тільки чуєш. Вийшли, щоб перегруппіруватися, то нас крили гради постійно. Приїхали наші Керівники сказали, що буде штурм. Я ротний, тільки першої роти, а там, по-моєму, то ли друга, то ли третя була. Ну, то есть солянка сиділа. Ми прийшли, там спросили, да, типу, пойдем там. Ну, опять же, сказали, підемо ті, хто не пішов. Ну, в итоге я со своїм замом пішов. Тут зайшли вообще чотенько, продивилися, решта вже підтягнулася. Ну і потім нас рисувала птичка. Коли вже там прилетіла по брустверу или біля мене, я вже почувствував, що мене розвернуло, і подивився на руку, я зрозумів, що, ну, я 300 і треба щось робити. Якщо б на той момент би не вийшов, то вже б тут не сидів би. Приїхав Юпік, скажімо так, евакуював з горем пополам. Ну, зато доїхали всі нормально. Вони залетіли як на дев'ятки в Роботіно. Фух, залетіли, там розвернулися, двоїх бойців погрузили на повних парах назад. Я думаю, зараз дойду на евак і місяць в отпуска. <laughs> А в мене якраз того дня у малого було день народження. Наверно, хтось попросив. Я про страх не думаю. Ну, реально, я не знаю, то ли блокирую голову, то ли що я там, не знаю, там, ну, допустим, перед штурмом ти просто спілкуєшся з побратимами. Всім, абсолютно всім страшно. Со страхом треба боротися. А со страхом класно боротися, коли є побратим, на якого можна там таку жорсткий момент якийсь затравити анекдот. А тут хоч не хоч, вже колектив здоровий, обросли, скажімо так, сімейними вузами. Дружні відносини, чим якісь статутні. Статутні – це якщо він аватар, то все по букві закона пляж. А якщо це нормальна, позитивна людина, з якою ще воювати і воювати, то там більш дружні відносини. Правильно, коли людина, там, допустим, не один рік воює, в нього вже мужики на опиті. Вони знають, що зробити, от таких людей потрібно розкривати, там, давати якусь можливість отримувати там мамліївські погони, давати йому як мінімум там руководити взводом. Військовослужбовець дуже хорошо морально настроєний, є якісь, скажімо так, наработочки, то з нього беруть примір і отрабатують точно так же, по примеру. Якщо йде, допустим, в групі якийсь панікер або очкошник, це сразу, ну, майже 50%, що задача не буде виконана. Воює, грубо говоря, люди, водителя, блядь, слесаря, бухгалтера, вчителі, і пошло-пошло. От така категорія населення. Ну, штурмовики — це до 30 років, максимум до 35, і то треба дивитися по фізичному воспитанню. У мене самий младший 18 років доброволець, там самому старшому 59, охранником був, грубо говоря, в сільпо. Ну, от. Він не заточений під штурмові дії. Я, допустим, вважаю, що Хлопчині в 30, скажімо так, гріх жалуватися, тому що його побратим, якому 57, він просто бере зброю, БК там одівається, він тягне. Оружие піхотинця – це саперська лопата. У перше время ніхто копати не хотів, там були, скажімо так, хлопчики, які казали: "А от я за деревом сховаюся і мені нічого не буде". <laughs> Ну так не буває. Два приходи танчика і все, всі позашивалися. А ми так як заїжджали, то у нас крім пістолетів і автоматів більш такого, ну і гранат, більш серйозно нічого не було. Це потім вже, скажімо так, підвезли РПГ і, скажімо так, почали укрупнятися. Недавно тільки появились вампіри, там кажани, вони ТМ-ки носять. Достать піхотинця з бліндажа, це його треба або викурити хорошо FPV-шками, там, зажигательними смесями, або просто вскрити бліндаж ТМ. 8 кілограм падає на кришу, майже 100% контужених буде. Класно, що Європа там, не знаю, Америка нам дає допомогу, але ця допомога нам повинна була ще, скажімо так, в 2014 році. Ми її повинні були мати. І в 2014 році нам ну, потрібно було армію, скажімо так, воскресати з колін. А коли вже повномасштабно почалось, то люди вже включилися, а да, дійсно, вони ж до мене додому прийшли, треба йти воювати. А до кого додому не прийшли, грубо говоря, там подальше. Та й ми вообще на сьогоднішній день. Я не заставляю кожного йти, дайте просто багато БК. Мене вже, скажімо так, комбриг і не спрашує, що мені треба. Я йому кажу, мені треба дальнобойні ракети і F-16. Все. А все для того, щоб сохранити піхоту. Про сім'ю саме найкраще. Ну що, жінка, вона сама з Бучі жінка. Малий учиться також в Ірпені. Всі скучають постійно. Малому буде 10, 11 числа. Будемо празднувати двойне день народження. У нас дуже велика проблема у нас в тому, що інформаційний фронт у нас дуже лагає. Приграничні зони, вони дивляться рашинські канали, і там є люди, старики, які вірять, скажімо так, Путіну. Ну, люди повинні пам'ятати, що таке ворог і як він може діяти. Мікрорайончик, люди всі планують собі життя. Тут раз-два прилітає 152-й тобі в хату. Нормально? Недавно Буча Ірпень, то таке люди не забувають. До сих пор, скажімо так, з парковок, там з майданчиків, там розбиту техніку ніхто не забрав. Ну, там такий меморіал зробили. Під'їжджаєш там за кілометрів 300, там все спокійно. Оце отаку хочеться бачити країну. Щоб було все спокійно і все добре, щоб бойці повернулись додому. Тому що дуже багато роботи вдома буде. Дуже багато. Ну і щоб, скажімо так, місцева влада трохи теж включалася. Тому що корупція, яка була, така і залишилася. От, а пацани на фронті, вони не можуть нічого зробити. Перемога. Хочеться нормально воювати, там, допустим, накрити артой, підтягнутися, там, обкопатися, якось тактикульно це все робити. Ну, кожен же хоче додому повернутися живим, як мінімум, а то й з перемогою.